Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 16 глава, 6 по 12 вірш. Сказав Господь своїм учням: «Пильнуйте й бережіться закваски фарисеїв і садукеїв». Вони ж міркували між собою, кажучи: «Хлібів ми не взяли». Зрозумівши те, Ісус сказав їм: «Що міркуєте між собою, маловірні, що хлібів не взяли? Хіба досі не розумієте і не пам'ятаєте про 5 хлібів та 5000 чоловіків і скільки коробів ви зібрали? Ані про 7 хлібів на 4000, і скільки кошиків ви зібрали? Як не розумієте, що не про хліб, сказав я вам, берегтися закваски фарисеїв і садукеїв?» Тоді вони зрозуміли, що він сказав їм берегтися не хлібної закваски, а вчення фарисеїв і садукеїв. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.